Шалом, це Славко. Що ви думаєте про білий лосиний ріг і чорний буйволиний? Я скажу. Чи може щось вдасться, бачите, в білому металі. Пролетіло трохи іскандерів, ну і є сенс поговорити за щось приємне, тому що від усіх оцих іскандерів я особисто очікую ударів по енергосистемі, вимкнення світла в Україні ближчим часом. Якщо цього не буде, то Путін таки засцяв і чогось все-таки боїться від Заходу. Якщо не засцить і почне, як на Полтавщині, бити по енергосистемах, то це означатиме, що таки його допекли з бензином. Але поговоримо нашого брата Клемана Моліна, значить, за атаки повітряні по лінії української оборони. Ви бачите, що як отут от «Прощай, Донбас», як, власне, це відбуватиметься. Це удари в Сумах минулим часом, на Куп'янському напрямку, Сіверськ, сюди, от Слов'янськ, я це як його Серебрянський ліс, от те, що нас цікавить, лінія «Прощай, Донбас», і сюди далі до Гуляйполя. От, власне, так це виглядає. Зразу поговоримо за, за єдине, що нас має цікавити, оце от лінія «Прощай, Донбас», оце атаки по ній, зараз покажемо, це концентрація така по Білозерському, Добропіллю, Білицьке, Покровську. Отак вони, і оцей, те, що нам говорили, другий напрямок поширення їхнього клина. Вони все ще сподіваються, те, що українці отут от тримаються, це от Казенний Торець, як ви розумієте, річка. До Казенного, якщо українці ще тримаються тут за Казенним Торцем, все-таки на схід від нього, утримують позиції і не дають поширити клин до, як це сказати, по-справжньому загрозливого і переможного для противника, то це свідчить лише про героїзм і самопожертву нашого війська. Отак, власне, вони б'ють по лінії оборони. Кішка з'явилася, теж її іскандери налякали, вмостилася у Асі, все те повернулася до нас, вийшла десь з-під ліжка. Ось, власне, так от виглядають удари, по, які відмічає. Зараз, коли ми не можемо проводити незалежний народний аналіз геолокації бойових дій, то принаймні лишається геолокація ударів по лінії оборони. Принаймні, якщо ми не можемо вказати точні позиції в багатьох випадках, ми можемо точно вказати, що робитиме противник. На даному напрямку, отак от його активність підготовується, його активність. Наскільки це вдасться, це залежить від двох ділянок. Поширення клину сюди, от витіснення українців, як це сказати, з якого це берега, він тут туди тіче.
З правого виходить, ну, коротше, зі східного берега Казенного Торця, значить, без цього навряд чи можливо щось зробити. І так само поширення сюди на Мирноград, на Покровськ. Якщо це не відбудеться, все це...
Ой, господи.
Ну що, господи, Асенька, чихнул, що тут страшного?
Не, кошка меня корябнула.
Все когда-нибудь, а кошка тебя поцарапала?
Да.
Кошка збіжала. Бачите, після іскандерів навіть чих Славка лякає бідну тваринку. Ну, що ми можемо зробити? Важить одне, наважиться Путін вимкнути світло чи не наважиться? Тому що П Р О, ну, видно, що з кожним, перше, перехватчиків ракет нема, по-друге, з кожним дзвонком треба ж дзвонити цьому Хексету. А Хексет зараз, мабуть, зайнятий на нараді і не дасть добро на використання патріотів, чи чого він там має давати дозволи. Отака от ситуація виглядає в Україні. Ну, це можна сказати, це для нас найменший головний біль. Якщо ми там втрачаємо Донбас на півдні, то як його планують атакувати на півночі, це суто теорія, як ви розумієте. Оце все, це поки що лишається теорією. І голова в нас, на жаль, за це має боліти в другу чергу у тих, хто спостерігає за війною. Ясно, від того тим, хто тут воює, не легше, але ми маємо втішатися, що це порівняно світла полоса, порівняно з кількістю ударів, як ви бачите. Отак от виглядають стратегічні зусилля противника. Як Україна їм протистоїть, ви бачили, штурмовими полками на вістря їхніх клинів. Коротше, тенденція ближчих захоплень території ми бачимо противником. Тут, якщо чогось не станеться, ну, крім Куп'янська, там треба подивитися, чи Куп'янська, слухайте мене відверто, за... скоріше б уже все це спалити і здати. Повернутися до людських назв. Так ось, важить оця ділянка, важить оборона України тут, важить концентрація їхніх зусиль тут і певна неясність просування на цьому напрямку. Ну, чому вони просуваються, ясно, тому що як і скрізь не вистачає можливості Збройних сил України, це очевидно. А чому вони просуваються не більш активно? Тому що всі тут, тому що їх теж не дуже багато є. Отака от ситуація, а ми почекаємо на наступні прильоти і подивимося, на що вони спроможні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я скажу, що в білому металі це буде просто пристойно виглядати.